По вашим багаточисельним, багаточисельним проханням даю знову вам силу слова, защита від нещастя, від опасності, сорок стріл. По вашим проханням, бо ви, мабуть, тут її десь затеряли. І так, берете ікону, ікону, якщо є семилучна, якщо немає, любу ікону Божої Матері. Це в мене ось старинні ікони, вони не, це не мальована, це діда Нестера, вона наклеєна, але, бачите, прибита навіть тими гвіздочками, і це дуже така зцілююча ікона. Устанавлюю на всіх підписників захист від нещастя, від опасності, сорок стріл. Хто прослухає, поділиться, закріпить собі моє відео, той буде збережений, захищений від опасності і нещастя. Ангели і архангели, сили небесні.